Вітаю на каналі Готовим з Яною. Сьогодні роблю такий смаколик на швидку руч з магазинного листкового тіста із двома начинками. Шоколадна начинка і джем персиковий у мене. Виходить дуже смачно і робиться все швидко і просто. І вирішила з вами поділитись. Тому підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Не жалійте лайків під моїм відео. Вам це нічого не коштує, а мені приємно. Також приємно читати ваші коментарі. Що ж мені для цього всього потрібно? Беру тісто магазинне листкове. У мене тут 520 грам. Так, щоб не заморочуватись домашнім листковим тістом, вже є тістечко готове і можна приготувати смаколик. І відразу ставлю сюди тісто. Можна і на цьому папері, але мені краще на такому. Виставляю сюди його. Я його не розкатую нічого, яке воно є, і таким його даю. І тепер так візуально розділяю на дві частини, так, щоб було рівненько. Думаю, що так буде рівненько. Маю такі дві частинки. І тепер у мене тут є джем персиковий. Так візуально теж розділяю на дві частинки його. І одну частинку намащую сюди. Так не доходжу до краєчків, ось так. Це залишаємо наверх. Все просто, смачно і легко. Ось так, до країв не доходимо. На другу половинку я виставляю нутеллу. Начинку тут можна робити любу, хто що має. Можна робити з двох різних джемів. Також буде смачно. І все так намащую на тісто. Духовка у мене розігрівається на 180 градусів.
Тепер зверху викладаю печиво савоярді. Я називаю його так язичком. Ось так. І викладаю. І ще одне. Так рівненько. І так з іншої сторони, на шоколадний цей. І так викладаю з іншої сторони. Тепер у мене є молоко, і я так пензликом змочую всі печенька. І так на ці також. Тепер зверху даю джем. І так гарно розмащую. І так само шоколадний корж. І тепер маю горішки такі подріблені. У мене арахісові, можна любі, хто які має. І посипаю зверху. Посипаю так не шкодую. Горішки їсти корисно. І так тут також.
Посипала я тут горішками так. І тепер загортаю ось так. З цієї сторони піднімаю. Так ніби притискаю чуть-чуть. І з цієї сторони. Так. І тепер загортаю сюди також. Ось так. Тепер з цієї сторони. Також все загортаю. І так шоколадним також роблю, загортаю. Так загорнула і буду переставляти на деко. Буду випікати так два смаколики разом. Тепер взяла друге тісто і знов так візуально розділяю на половинку. Так розділила. Ось. Це магазинний папір і воно пристає. Нічого страшного. І тепер буду нарізати такі смужки. Більш-менш смужки роблю одинакові. І так з цієї сторони роблю. Тепер в мене тут одне яйце і одна столова ложка молока я дала, розмішала так. І зараз буду краєчки так змащувати. Так небагато. Так по краєчках. І так цей. Все роблю одинаково. Що з одним зробила, так і з іншим зробила. Просто вони будуть два різні смаки мати. І так з цієї сторони.
Тепер нарізані смужки беру, виставляю сюди наверх. Ось так. І так ніби трішки прижимаю. Так, беру другу. Ось так. І так ніби прижимаю. І так до кінця. Ось такі два рулетики в нас вийшли. І я тепер зверху змащую знов-таки жовтком. Змащую також так добре. Не шкодую. І так само цей змащую. І зверху посипаю так кунжутом. Кунжут я люблю, так що присипаю так добре. І ставлю в духовку на 15-20 хвилин. 180 градусів. Ось що у нас вийшло. Ще присипаю цукровою пудрою. Так зверху дала трішки охолонути. І тепер для смаку, для красоти присипаю цукровою пудрою. Випікались в мене 20 хвилин, але ви дивіться кожен за своєю духовочкою. Духовочки у нас різні, тому може випікатися менше, більше. Ось такий смаколик. Швидко, просто і смачно. Готуйте та смакуйте, радуйте своїх рідних. Нехай вам все вдається.